Нинішнє життя ми вже не уявляємо без автомобіля. Статистика свідчить, що на Хмельниччині практично кожен четвертий мешканець має у власному дворі чотириколісного коня. Отож, об'єднатися за інтересами їм просто Бог велів. На сьогодні обласне об'єднання автомобілістів нараховує більше 30 тисяч осіб. Своїх чотириколісних друзів вони бережуть як зіницю ока. Тому в обласному центрі та в Кам'янці-Подільському знаходиться по чотири стоянки для автотранспорту. Вони обладнані камерами спостереження та надійною охороною.
Кількість машин, які у нас стоять на стоянках, десь порядка 2,5 тисячі. В нас можна провести оцінку машини. Ми можемо оформити комісійну продажу машини, виписуємо довідки рахунки, видаємо тимчасові номерні знаки. Наші автостоянки знаходяться от одна на Зарічанській, друга стоянка на Проскуровського підпілля, третя на Молодіжній і четверта на вулиці Геологів. На хмельницьких автостоянках почти що на кожній є пункти технічного обслуговування. Мені хотілося б привітати від імені себе, від імені нашої президії Ради Всеукраїнської спілки автомобілістів всіх водіїв з професійним святом Днем автомобіліста і дорожника.
У Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Старій Синяві і Нетішині розташовані спеціалізовані автошколи Всеукраїнської спілки автомобілістів. Лише у цьому році в автошколі обласного центру підготовлено понад 700 кваліфікованих водіїв. Гарних результатів у навчанні майбутні водії досягають завдяки фахівцям-теоретикам, а ще більше завдячують інструкторам з водіння.
Автомобільна школа Хмельницької обласної організації Всеукраїнської спілки автомобілістів має ліцензію і пройшла акредитацію на підготовку водіїв категорії Б. Має також ліцензію, має акредитацію на підготовку водіїв мотоциклів і мопедів. Перепідготовку водіїв з категорії для тих осіб, які мають категорію Б, тобто водії легкового автомобіля, для керування транспортними засобами вантажними. Я хочу привітати всіх водіїв, а також і майбутніх водіїв, котрі зараз навчаються і котрі, як ми думаємо, прийдуть до нас навчатися, з професійним святом День автомобіліста.
Автопарк обласної організації Всеукраїнської спілки автомобілістів лише в Хмельницькій автошколі налічує 27 транспортних засобів. Саме на них вихованці відшліфовують своє вміння і вивчають ази водійської науки. Що стосується вартості навчання, то тут з неї комерційної таємниці не роблять. Ціна, кажуть, символічна як для такої роботи.
І ось я закінчив школу автомобілістів. Завдячую своїм знанням висококваліфікованим інструкторам та викладачам.
Я навчаюся в школі Всеукраїнської спілки автомобілістів. Тут досвідчені вчителі, інструктора, які навчають водінню <laughs> автомобіля. Я впевнена, що завдяки їм підготуюся на високому рівні і стану водієм.
С.Плахтій, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.